Вітаю! Мене звати Голубкова Ірина, я куратор ділянки кісточкових культур, і сьогодні я вам хочу розповісти про Prunus persica, тобто персик звичайний. На ділянці знаходиться близько сімдесяти сортів та гібридів різних селекційних груп. Це є сорти е, північноамериканські, китайські, є сорти із Франції, а також безпосередньо нашої селекції Національного ботанічного саду, які занесені до Державного реєстру України. За строками достигання персик ділиться на ранньо, середньо і пізньостиглий. Зараз ми знаходимося біля гібридного сорту середнього строку достигання. А зараз ми знаходимося біля сорту пізнього строку достигання, який у нас почне плодоношення вже на початку вересня. За помологічною характеристикою плоди персика діляться на справжні опушені персики, нектарини, голоплодні неопушені і інжирні персики, тобто пласкі. На даний період інжирні персики вже відплодоносили, тому бачимо їх на фото. В колекції Національного ботанічного саду персики представлені різним кольором м'якушу – оранжевий, жовтий, кремовий і білий. В колекції є рослини різних типів квітування, тобто розовидні, дзвіночковидні, а також махрові. За забарвленням листя персики теж поділяються на два види – із зеленим листям і червоним. Наші плоди можна побачити на різних виставках, але самі кращі плоди не влазять в банку, тому їх не можна побачити в консервованому вигляді. Персик не тільки смачний, але й корисний. В ньому знаходиться дуже багато мікро- і макроелементів. Вітамін С, вітамін А, магній, калій, залізо і багато інших.